לקנות את ה stock. Anyway, ה stock היום עכשיו ב-2 סנט.
Звісно, про них не чули.
3 центи за.
Ей, а я шукаю інвестор-центр. Ви Двейн.
Так, привіт.
Привіт, Двейн. Я вам дзвонив. Я Джордан Белфорт. Я брокер з Ротшильд, з Нью-Йорка.
Так, сідайте. Дуже приємно.
Це взагалі легально, те, що ви тут робите? Тобто, якщо я продам акції на 10 тисяч доларів, мої комісійні складуть 5 тисяч?
Якщо ти продаси цих акцій на 10 тисяч, я особисто тобі полоскочу яйця вусами.
Сьогодні я вам телефоную, Джон, бо до мене на стіл дещо потрапило, і, можливо, це найкраща річ, яку я бачив за останні півроку. Ваш прибуток на 6-тисячну інвестицію складе більше, ніж 60 тисяч доларів. Колеги дивились на мене так, ніби я щойно винайшов вогонь.